Совок зелений коло хати, чорти по телеку гудуть. Вони кажуть, все під контролем. А хто контролює контролерів? Хто рахує їхні схеми, їхні мільярди, їхні відмазки? Хто відповість за розміновані проходи на нашій землі, коли це робили не диверсанти ворога, а рішення на горі? Скажіть мені, виборці, як назвати головнокомандувача, під владою якого коридори для ворога виявилися ширшими за коридори для правди? У середовищі зелених не прийнято платити кров'ю за Україну, прийнято користуватися Україною. Для них Україна не батьківщина, а місце користування, каса, кран, канал. І цей канал веде в одну контору, де канцельєр рахує чужі гроші як свої, розставляє своїх на міністерства, енергетику, ресурси, нафтогаз, на все, що тече і гріє. Там, де мала бути оборона, і сидить бухгалтерія, там, де мала бути стратегія, і сидить шоу. Диверсант, да, от, це той, хто прорізає проходи у ворожих рядах. А як назвати того, хто прорізає проходи тут, у нас, своїми підписами, своїм мовчанням, своїм післязавтра? Зелені не воюють, зелені грають у серіал. У них як не гвалтівник у списках, то табу-канал у схемах. У них честь – це слово для промови, а під промовою сметана, міндічі і інші менеджери чужих кишень. Шулерська колода тасується знову. Ті самі руки, ті самі карти, інша обгортка. А тепер гляньте, як працює формотворчість. Ми підпишемо 30 безпекових угод і підписали папірці, ніби серветки в ресторані, де рахунок завжди сплачує фронт. Конвеєр зупинився, країни на планеті закінчилися, чи просто закінчилася потужність, а почалася незламна імітація? Поганий сон – це коли прокидаєшся і розумієш, що це не сон, це день за днем. Шипшина пише: влада – капкан. Так і є. Ми в капкані між обіцянками і похоронками. Поки живі, треба вириватися. Як? Почати з простого фільтру. Обирати тих, чиї діти житимуть тут. Хто будує не для телевізора, а для власних дітей, от туди й дорога. Бо ті, чиї діти не тут, перетворюють країну на склад для своїх угод. І їх треба позбутися етично, законно, рішуче. Після. Але готуватися зараз. Ви кажете, ніхто нічого не зробить з цією ФСБшною зграєю у владі. Їм уже вдалося багато – знищити оборонку в документах і в головах, привести війну ближче, ніж нам казали, здати без бою те, що мало бути заміновано вчора, покласти в землю синів і дочок, а далі спати. А ще обкласти дронами на папері. Найкраща схема не завищувати ціну, а списати те, чого не було.
Дрони-примари. Виготовлено, передано, зникло. На мільярди, на совість – нуль. Не вірите, подивіться на будь-яку велику енергетичну історію, нитка, нитка веде в один кабінет канцельєра. Він не батько імперії, він канцелярист імперії. Проставляє печатки, висуває своїх, узгоджує з босом. Чернишов сюди не вийшло, туди не вийшло, вище. Суть проста. Зручні люди на незручних місцях, щоб незручні питання не виникали. Редакція approved. У нього був час, гроші і політичне прикриття. Результату нуль. Ракет немає, дронів мізер. Партнери відвертаються через корупцію. А нам знову показують трейлер, не фільм. Знову чути: держава – це я. Авторитаризм – це не титул, це хвороба. І вона прогресує. Сьогодні меморіал підмінюють особливою думкою. Завтра закон підмінюють особливим випадком, післязавтра країну підмінять собою. Так легко підмінити правду, коли навколо поклоніння образу. Учора Порошенку злісно рахували кортежі, сьогодні Зеленському радіють кортежам удвічі більшим. Учора Роттердам злочин, сьогодні Роттердам необхідність. Учора куми при владі сором, сьогодні садочкові товариші норма. Учора відпочинок зрада, сьогодні відпочинок перерва між зверненнями. Двійні стандарти – це мастило для мафіозної машини. Вона зупиняється лише там, де закінчується лицемірство і починається облік. Де підпис, де план, де відповідальність? Повторюю, як рефрен. Де підпис під стратегію застосування військ до вторгнення? Де підпис під мобілізацію до першого удару? Де підпис про воєнний стан до вибухів? Якщо підписів немає, це політична бездіяльність із тяжкими наслідками. Якщо замість відповідей серіали з різними тілами і однаковими прес-релізами, це фальсифікація. Якщо замість суду кастинг зручних винних, це не правосуддя, це мафія. Запам'ятайте три інструменти спротиву: фіксувати, вимагати, підтримувати, фіксувати кожну невідповідність, кожну дрібницю, що руйнує їхню постановку, пропорції, траєкторії, дати, накази, вимагати не слів, а документів, номери, підписи, маршрути рішень, підтримувати тих в системі, хто каже «ні», слідчих, прокурорів, суддів, військових, що витримують тиск. Це не романтика, це ремесло громадянина у воюючій державі. Риторичні петлі навмисні, бо туман розганяється повтором, шулерська колода, поганий сон, зрада під маскою дурості, шулерська колода, коли нам знову тасують ті самі обличчя.
Поганий сон, коли прокидаєшся, а реальність ще гірша за сюжет. Зрада під маскою дурості, коли те, що виглядає «ой, не продумали», насправді добре продумана вигода. Чому зупинився конвеєр безпекових угод? Бо папір не тримає удар, тримає лише цех. Чому потужність незламна раптом закінчується? Бо незламність – це не слоган, це станки, сталі, стволи, стратегія. Чому в нас завжди після виходу звернення? Бо звернення не замінює управління. Бо держава на це не я, держава на це ми, що питаємо і контролюємо. Інакше нас виносить вчорашня хвиля. І так, є ті, хто каже, Зеленський вигідний Кремлю. Можливо, але важливіше інше. Вигідно чи ні, він вигідний собі, його коло собі, їхні папірці собі, їхні угоди собі, їхня екосистема корупції собі. А нам похоронки і платіжки. Нам лексикон потім, після, зачекайте, нам серіал, фінальна петля, де підпис, де план, де відповідальність. Я повторю це ще раз і ще, поки цей рефрен не стане вироком фальсифікації. Бо ми не картинка, бо ми не фон для їхніх вистав, бо ми країна, де реальність має повернутися на перший план. Пророцтво, слухайте уважно. Якщо ми не повернемо доказ у центр політики, нас повернуть у центр поразки. Якщо ми не зламаємо мафіозну модель, вона зламає нас. Якщо ми не знімемо маску дурості, зрада стане нормою. Але якщо ми поставимо три цвяхи – підпис, план, відповідальність, держава знову стоятиме на дереві, а не на картоні. Тоді шулерська колода розсиплеться, поганий сон закінчиться, зрада під маскою дурості втече туди, де завжди кінчається шоу, у темряву без титрів. Тримаймося ближче, говорімо точними словами, документуймо кожну невідповідність і не дозволяймо перетворювати наше життя на нескінченний серіал. Тут має бути реальність, тут мають звучати головні питання: де підпис, де план, де відповідальність? Працюємо.